Житомирщина багатонаціональна. В цьому знову переконались учні двадцять п'ятого ліцею, які задля участі у краєзнавчому фестивалі вивчили особливості всіх національних меншин, які проживають на території нашої області.
Це свято свого роду національних меншин, воно нас об'єднує, консолідує і вчить кожного жити у мирі і злагоді.
Діти в національних костюмах різних держав розповідали цікаві факти про країни, танцювали національні танці та разом створили квітку дружби, прикріплюючи пелюстки з прапорами різних країн до символічного дерева. А Поліна з другого А класу створила своє дерево дружби народів самостійно. Дівчинка бажає своїй країні миру та процвітання.
Це типа як прапор, е, а тут написано ті люди, які тут живуть. Оці, оці квіти це, погі- е, це воїни, які погибли.
Поляки, німці, вірмени, білоруси, росіяни, євреї і, звичайно, українці. Всі ці народи проживають на Житомирщині. Підростаюче покоління з допомогою таких заходів зможе навчитись толерантному відношенню до людей іншої національності. Впевнене керівництво ліцею, тому фестиваль «Житомирщина багатонаціональна» проходить тут щороку. До того ж, двадцять п'ятий ліцей – це асоційована школа ЮНЕСКО. І про європейські цінності тут знає навіть малеча.
Ти готувала польський та- танок, тобі сподобалось?
Да.
А що тобі ще, ще подобається із польської культури?
Е, та що, щоб поїхати туди.
Хотіла би поїхати у Польщу, так?
Да.
Взагалі, як вважаєш, українці і росіяни – це дружні два народи?
Да. Я вважаю, щоб, щоб,
Єдності і нашого великого бажання миру.
щоб Білорусія дружила з Україною і ще різні різні страни. Я вважаю, щоб в Україні був мир.
Тепер я прошу, будь ласка, уважно.
На завершення учні двадцять п'ятого ліцею приготували патріотичний флешмоб і, вигукуючи «Україна – єдина родина», відпустили жовто-блакитні кульки у небо.